Остаточну оцінку, якщо є певні порушення, які були зі сторони правоохоронних органів, працівників ДАІ, надасть цьому, напевно, що як прокуратура, так і безпосередньо буде закінчена службова перевірка. Але якщо брати по діях, то можна сказати, що практично з вини тих людей, які пересувались в цьому автомобілі Opel Vectra, практично і було проведено це переслідування, була організована ця стрільба для зупинки того транспортного засобу. І при його зупинці вони вчинили опір. Також були затримувалися, значить, особи, особа, яка знаходилася за рулем, була в нетверезому стані, це доведено. У мене є, я з собою навіть взяв протоколи, які складалися на них за водіння в нетверезому стані. Людина неповнолітня, практично без будь-яких прав на право керування автомобілем. Автомобіля, на якому вони пересувалися, не зареєстрований, ніяких в базах даних його немає. Тим самим, рухаючись і не ставши на вимогу працівників ДАІ, він практично 50 кілометрів за ним було скоєно переслідування, він не зупинявся і на вимогу працівників правоохоронних органів. Я вам скажу, що в принципі не тільки він себе ставив практично в загрозливий стан для життя, а й людей, які пересувалися разом з ним в автомобілі. Там ще було 3-4 особи, скільки нас було там? Четверо?
Водії, три пасажири.
Три пасажира. Ну, от. Їхали вони зі швидкістю 200 км в час. І рухались в зустрічному напрямку, тобто машини там роз'їжджалися в різні сторони, хто куди міг і як міг, він уникав. 5 кілометрів вони їхали на трьох спущених колесах, практично на ободах, тікаючи від працівників ГАІ.
Це були прострелені колеса?
Ну, прострелені, тому що вони не зупинили. 200 км в час рух автомобіля. Ну це просто, ви зрозумієте, що мало того, що себе наражали на небезпеку, наражали всіх інших оточуючих. Не дай Бог, така була ситуація, десь збили тих самих людей або попали в ДТП, було б. Серйозна ситуація, є питання. Тим більше в стані алкогольного сп'яніння рухався, без документів, машина не зареєстрована.
Автомобіль виходив неоднократно на смугу зустрічного руху, вражаючи на небезпеку як міліціонерів, так і громадян України, водіїв. Тому працівники міліції було прийнято рішення правомірно про застосування вогнепальної табельної зброї.
А як 5 кілометрів їхали на спущених колесах, а де
Їхали не на спущених колесах. Переднє праве колесо відділилось від диска, водій почав зменшувати швидкість, і завдяки професійним грамотним діям автомобіль був зажатий і зупинений. Три колеса було прострелено. Переднє ліве колесо взагалі покришки відділилось від диска.
А вони по колесах стріляли? Я знаю, що пасажира поранили, так?
Так, на жаль, був поранений пасажир. Всі постріли були зроблені по колесах, три колеса прострелені. На жаль, дорога має певні нерівності, це дороги місцевого значення, тому вести прицільну стрільбу важко, але стрільба велась професійно, грамотно нашим співробітником. Просто, на жаль, в районі номерного знака був прострелений задній знизу номерний знак, і пасажир, який знаходився ззаді, отримав поранення в поперек. Проведена, наскільки нам відомо, зараз операція, він перебуває в стані Нормальному. На жаль, це такий прикрий випадок, але відповідальність повинен нести водій, який не вимогав вимог про зупинку. Він наразив не тільки на небезпеку себе, а й своїх пасажирів, також працівників міліції і інших водіїв.
А чи пояснив він якось втечу, чому втікав?
Ну, він знаходився в такому стані 2,36 проміля, що <laughs> втечу пояснити такому важко в такому стані.
Прошу, який ступінь алкогольного сп'яніння?
2,36 проміля. Він був освідчений офіційно за допомогою драгера, там он копії є. Складено дійсно 4 протоколи за нього. Це не зупинка, алкогольне сп'яніння, без посвідчення водія і порушення правил. Незрозумілий транспортний засіб. Номера не відповідають записам реєстраційних документів.
Хто він такий, з якого регіону, не зрозуміло.
Автомобіль явно ігнорує вимоги працівників міліції в нічний час, створюючи при цьому, наражаючи на небезпеку як водіїв, так і міліціонерів. Ніхто не знав, скільки пасажирів знаходиться в транспорті. Тим більше ви знаєте, яка зараз ситуація. Є наказ міністерства про посилення прикордонних областей контролю. Рухався в прикордонній області. Так що працівники міліції, я рахую, діяли повністю в правовому полі.